Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Ми працюємо з Наталією.
Тільки мене не показуй.
Ми працюємо з Наталією в хліві. Пси нам допомагати не хотять. Ти чого не виїв? Га? Чого хліб остався, барабої з сметанкою тушені осталися, га? Ти чого не доїв? Чого ти лежиш, дивишся на мене і хвостом мелиш? І вечір знов буду тебе кидати, а тобі друге давати, так? А що ти хочеш, жабів жарених? Вже нема. Вже нема жабів. Де я тобі візьму нажарити, га? Бачите, як сказала жабів жарених, дивіться, як прибіг. Хоч жабів жарених, так? Не маю часу лапати. М-м. Ти мурдяка ти. Ладно, покажу вам, що ми робимо. Готуємо хлів до зими. Ігор пасе кози.
Маскуємо під білий.
Ось, а Наталка біле. А я керую. Так щось таке то.
Це взагалі підвищення, мені перше довірили білити хліва.
О, так щось таке то. Але я бачу, ти пропустила.
Хм.
Отут не побіляне. І вон де доска там не побіляна.
Ага. То нехай буде не біла, я взагалі не думала, що ті доски буду так білити.
<laughs> Ну, раз почала, то вже біле.
То треба було стіни білити, а не доски.
Ну, то я що знаю. Ти почала доски білити, значить біле вже як треба.
Це абстракція.
Угу. Ага.
Зараз побілю.
Ось.
Я просто забула.
І тут побіляно. Тут гною вже купа накидана. Так щось так то. Ой. Працюємо. Ігора випровадили з козами. М'ясо-кісткове борошно, це курам. Оце я його замішую. Кальцій і м'ясо-кісткове борошно і додаю курам до дробленого зерна. Так. Це зараз я зроблю курам для профілактики душ. Поставлю купатися. Купила від вошей, бо кури тут сидять, щоб вони мені не дали такого щастя.
А де ще не побіл? А оце?
Ну, щоб не дали часом тим козам щастя вошивого. Так що ось таке зараз ми їм зробимо душ, і вони будуть купатися так.
Ну, зараз затреться це все біле від досок.
Га?
Ну, зараз це всі біле затреться від досок. Тож кози витруть все дупами своїми.
Як хотять. Вони той біленькими хотять бути. Ось таким ми займаємося. Я повичищала скрізь, під курей вичистила, з-під козенят вичистила, посипали підлогу вапном. Ось, коло курей, коло козенят, сюди під кози старі не сипала. О, тільки повичищали, попідстеляли. Так, давай, ну я нахилю на себе, ти там зробиш біль, біль, біль. Ось так.
Там вже зерна тільки півбочки. То я така крепка, можу підняти. Ось так. Наталка побіли, а я зараз йду, візьму попілу відро, насиплю порошок.
Все, напевно, бо я вже там далі не можу достати.
Ну, то і все. Насиплю ой, порошок оцей. Ось такий. Інсектал. О, йде, йде, білий.
Добре, я йду там біля козеня.
А тут о, знизу не білиш? Чи тут остатку?
Там на остатку, дивись, там какашки викидають.
Ага, добре. Бачите, всім, всім, всім помагає від вошей. О! Так, щось таке то.
Запах вапна асоціюється в мене з чистотою.
Га?
Запах вапна асоціюється з чистотою.
Так, щось таке то. Ладно. Біжу готувати курам душ.
Тут трошки теж так не подумав.
Як хочеш, можеш пошурати по них, а хочеш не шурай.
Чуть-чуть пошурено.
Як схочеш. Твоє діло. Так, щось таке то.
А як ото це?
А там так, просто остав ти все.
Воно, воно не ділиться.
Я знаєш, як брала, вже як побілю, от тоді на остатку тако беру на щітку і тако тріп-тріп-тріп-тріп, і воно так за-, забілювало.
Отак виливати.
То вже на остатку. Так, чому то мені поставити їм зробити душ? Оце не загадка. Га? Наталка, ти не знаєш?
Знаю, я вірю.
А я не білю, але я не знаю, в чому поставити. Що, Черниш, ти є?
Як він?
Нічого, сидить, заглядає на гору. І вже не кричить на мене вау, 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 вау. <laughs>
Хочу пчик.
Будь здорова.
Дякую.
Щось він на гору дивиться усердно. Там, напевно, пушок є.
Може бути.
Бо дуже він так гарно заглядає. Так. Хто там казав, жадіна, покажи відро з баньки яке. Ось, я не жадіна. Бачите, робиться вухо таке з бляхи. Ось так. Тут вирізається на вухо. І тоді на закльопки. І приклепується. Все. Ніц тут нема. Оце Ігор сьогодні вухо поміняв, бо я отут перетерлося, воно зломилося. Ось те, бачите, те вже тоє стареньке. То знову заміняє, та й усе. Ось так. Ось таке виходить вухо. Не жадіна я показала. Так. Ну. Ні, та остав їх і те, і те, хай буде. Ну, то як хочеш. Так, ось так хлів побілили. Він так висох.
Звідси клітку не білили. З тієї сторони Наталка не побілила, а з тієї побілила. <laughs> Так що ось так. І там побілила, все побіляно. Наш хлів готовий до зими. Вже малишка жопою витерла стіну, козел також майже повитирав. Ну нічого. Так що ось так. Захотілося Наталі ще й доски трошки побілити, її діло. Я не білила, вона білила, я хотіла, так білила. Я вичищала, підстеляла. Ось такі то справи у нас. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Кури мої в ванні свої. Тільки дві купалося, ті не хотіли, значить, в них проблем нема, раз вони не купаються. Так що ось такі то справи всім. Всього найкращого. Козам заложила гіляки, гарбуз з морквою і зерном. Всіх так. Один черниш тільки привільований, він їсть один, одне зерно. Зараз він ще може вибадувати, а там далі нема коли. Зараз підстелю під козенята і піду принесу з хати сироватку, налю їм сироватки і козенятам налю сироватки. І все, і худоба попорана. Так що ось такі то справи. Ось таким ми займаємося. На дворі в наше зелено. Але, я думаю, вже скоро буде осінь. Уж. Так що такі то справи. Мені попістеляти треба. Тут згорнула. Зараз попістеляю і біжу до роботи. А вам всім скажу, хай у всіх все буде добре, миру, спокою, затишку, Божої опіки.